Доброго дня, дорогі друзі! Привітання з Чехії. Хочу привітати Рубіжанський фаховий коледж та адміністрацію, керівників, викладачів з його ювілеєм. Дякую вам за все. Хочу побажати розвитку, натхнення, гарних студентів, терпіння. Дякую.
Привіт, Р Ф К. Хочу привітати тебе з твоїм днем народження, е, побажати всього самого найкращого, подякувати тобі за те, що ти для мене зробив, за ті знання, які ти мені дав, за тих людей, яких я там зустріла. Е, Дуже шкода, що я не зможу більше побувати в твоїх стінах, е, відчути те студентське життя. Але віримо в найкраще. До зустрічі.
Дорогі друзі, прийміть привітання з Німеччини. Усіх викладачів та студентів вітаю з ювілеєм нашого коледжу. Всім бажаю величезних сил, високих цілей, вірних знань, чудових ідей, впевненості в собі, красивої мрії, безсумнівної удачі і справжнього щастя. Коледж, ти назавжди в наших серцях і думках. Довголіття тобі та відновлення в цей складний час. Ми віримо, що ще залунають дзвінки в твоїх нових стінах і у всіх нас буде можливість зустрітися разом. Ми пишаємося тобою, Рубіжанський фаховий коледж.
Шановні викладачі й студенти, вітаю всіх з ювілеєм нашого коледжу. Від щирого серця бажаю, щоби тут завжди була світла й радісна атмосфера, щоби ми, як раніше, поспішали на цікаві заняття та заходи. Бажаю всім сил, здоров'я, щастя!
Привіт з Івано-Франківська. В цей день моєму коледжу виповнюється дев'яносто п'ять років. Цей коледж став для мене першим кроком для дорослого та самостійного життя. Після нашої перемоги я поставив за мету собі відновлення його стін та відродження його історії. Саме тому зараз, в іншому місці, я здобуваю вищу освіту будівельника для того, щоб Рубіжанський політехнічний коледж в українському Рубіжному надалі мог випускати дипломованих опитних спеціалістів. Слава Україні!